Наприкінці лютого на сході країни стартує «Українська весна» – літературно-музичний фестиваль на підтримку мешканців Донеччини та Луганщини. Виступи музикантів і літераторів розпочнуться у Слов'янську двадцять сьомого лютого, а в наступні дні митці відвідають Краматорськ і Сєверо_донецьк. Концерти будуть безкоштовними, адже від гонорарів відмовилися всі учасники туру.
Твій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже слова, прийме удар, піде на муку.
Прийдуть письменники, такі як Сашко Ірванець, Андрій Курков, Світлана Поваляєва. І приїдуть друзі-музиканти, Козак Систем, буде, буде Мар'яна Садовська, яка прилетить спеціально з Німеччини. Існував стереотип щодо того, що Донбас – це не українська територія, що це українофобська територія, що це загалом біла пляма, на яку не варто звертати увагу. Зрештою, це велика дурниця, велика помилка. І ще не пізно виправляти. Потрібно з цим щось робити. От, власне, ми в силу своїх можливостей будемо щось робити.
Не вір в чуже, не проси, не бійся, в єдності сила, відома істина. Хто пустить ворога в своє обійстя, власне хліба більше не їстиме.